Я свій граю, давай.
Я почекай.
Що?
Диви, яка блатна. Що там школа?
Мене горло болить.
Ти що, не ходила нині до школи?
Ні, вчора і нині.
А
Боже, нам так везе, знаєш чому?
чому?
Вчора і нині, ну, перед вчора і нині були багато днів вихідних, а вчора і нині, типа, а завтра, післязавтра щось теж вихідні.
Так. Так. Щось теж вихідні, та, але ти не знаєш чого. А чого завтра вихідні?
Та бо порахуй, які дні тижня.
Ну, <laughs> порахуй, а ну порахуй, які дні тижня? Що завтра? Як нині п'ятниця, то що завтра?
Субота і неділя.
Ну, а субота, неділя то є законний вихідний. Ой, ти чудо мале. Ти що, не хочеш їхати до нас?
Я свою бусечку глажу. Знаєш, що в бусі?
Що?
Оти.
Що, що?
Оти.
Оти в бусі, йой, мама каплі купила.
Та вона ніколи.
І колить. Люди добрі. Ви ж не йшла нині з нею гуляти, певно.
Що?
Мама на роботі?
Да це від солодку.
Від солодкого ти дістала?
Ну да.
Від солодкого ти? То ого, перший раз таке чую.
Ну, собак таке є.
А, та я де знала? Я не знала доці.
Ну окей, давай.
Ну добре, що треба казати хресній?
Я потім. До побачення, англійське телебачення.
<laughs> Давай, давай.
Па-па.
Давай, папа. От і поговорили, що треба казати на добрачення. Чи як вона сказала? До побачення англійське телебачення. То не Моніка, то чудо є. То є чудо зі всіх чудес, я вам серйозно говорю, кавалерка. То кіно і німці.